У кожному місті України є люди, яким необхідна підтримка не тільки фізична, їм бракує уваги, тепла та духовної допомоги з боку інших. Упродовж березня місяця в місті Дніпро Центр духовної допомоги за підтримки благодійної організації Samaritan Purse передав близько 800 продуктових наборів людям, які переживають складні життєві обставини. Вимушені переселенці, літні люди, багатодітні родини, молоді люди, усім, хто звертався по допомогу. Найголовнішим було те, що ми бажали не просто роздати гуманітарну допомогу, а донести до людей Боже Слово, яке зміцнює їхню віру, що принесе надію на спасіння душі, а також розуміння того, що відтепер Господь Ісус їхня підтримка назавжди. Кожна зустріч починалася зі слова віри, щирого, глибокого послання, що торкалося сердець людей. Пастор молився за всіх присутніх, благословляючи кожного з них. І навіть посеред війни народжувався простір миру, сльози, посмішки, вдячність, теплі обійми. Бо коли ми звертаємось до Бога і відкриваємо Йому свої серця, вони наповнюються світлом та миром. Ми віримо про те, що навіть найменша допомога, слово віри і щира молитва можуть змінити не лише день, а й усе життя людини.